Друзі, всім привіт! Приїхала нам чергова Kia Niro 2019 року випуску. Гібридна, пробіг 105 тисяч кілометрів, має зовсім незначне пошкодження попереду. От, крило ціленьке, капот ціленький, бампера нам не привезли. Підозрюю, що бампер побитий, тут от мінімальний удар пішов по підсилювачу. А так по кузову вона вся гарна, ціленька. Дзеркало ще бачу розбите, дзеркало вже має на нього навіть в колір, бампер теж в колір, але будемо передувати його, бо він затертий. І фара десь кріплення потріскання. Вона не стоїть на місці, то фару ми зробимо. Так що, кого цікавить Kia Niro, звертайтеся, ця машинка десь близько 2 тижнів буде готова. Також ще маємо одну машинку вже на підході, 18 рік, 99 тисяч пробігу. Теж має таке досить легеньке пошкодження. І ще декілька Kia Niro маємо в дорозі. Кого цікавить, звертайтеся.